Молитва – дорога до зцілення. Дорогі мої, вірю, що у ваших родинах, серед ваших сусідів, друзів, чи знайомих, чи друзів є хтось, кому ви би хотіли допомогти стати людянішими, духовно здоровими, тобто добрими, справедливими і чесними. Можливо, ви переживаєте важку кризу через те, що не знаєте, як допомогти цій людині, адже вже розмовляли з ними, робили їм зауваження, переконували їх протистояти злу, навіть погрожували, може, але все було даремно. Може, це хтось, хто знищив своє подружжя, зруйнував сім'ю, став алкоголіком, хтось святотатствує, хтось вчинив зраду, хто підвів усіх своїх друзів, замкнувся в собі, перестав працювати і тільки свариться з іншими, хто не може вирватися з тенет ненависти. Одним словом, хтось, у кого зламане серце та в кому оселився страх і смуток. Можливо, це людина, що більше не вірить в Бога, не молиться, втратила надію, яка пробувала вчинити, може, навіть і самогубство, яка зневірилася у всьому, нікому, абсолютно нікому не довіряє, перебуває в глибокій депресії і стала такою агресивною. Перед такими хворобами ми, власне кажучи, безпорадні. Нам здається, що можемо зробити лише так, щоб ця людина не завдавала шкоди іншим, тобто відгородити, ізолювати її від інших і покинути животіти на призволяще. Однак є спосіб допомогти їй. Ісус Христос прийшов на цей світ саме задля цього, щоб допомогти таким людям.
Тебе він звільнив би від безнадії, смутку і немочі. Вільна людина може реалізуватися лише в любові, бо любов – це простір, у якому дозволяємо іншим бути тими, ким вони є, цілком і повністю. Бог навіть дозволяє тобі грішити, говорити блюзнірські речі проти неба і проти нього, чинити будь-яке зло, але так само допускає, щоб ти був його другом, добрим і чесним. Бог терпить людину тому, тому що любить її. Кожна, дорогі мої, любов людська є короткою, вона є обмеженою, а тому неспроможною навернути іншу людину. Часом нам здається, що материнська любов майже близька до того, щоби допомогти навіть найбільшому злочинцеві. Але й таке трапляється рідко. Тому на дорозі до духовного зцілення нам може допомогти лише Божа любов. А отже, Бог – єдиний спосіб та єдина можливість досягнути того, щоб суспільство і людина стали ліпшими. Відкинути Бога означає відмовитися від можливості створити ліпшу людину. Це підтверджує приклад атеїстичної влади, яка нищить не лише людину, але й культуру, економіку і суспільство. Однак поверхнева прихильність до віруючих християнства і церкви не допоможе людині. Конче потрібно, щоб людина почала молитися по-справжньому, від щирого серця, так, щоб ця молитва стала спілкуванням з Богом. Дорогі мої, сам факт того, що в помешканні нашому є телефон, не означає, що мусимо ним розмовляти. Водночас те, що часом телефонуємо і спілкуємося з другом, не значить, що ми готові прийняти від нього все те, що він хоче нам дати. Так само і з молитвою. Якщо вона поверхнева, то не дасть нам Божої сили. Але якщо достатньо переконлива, розсудлива, то випливає з глибини всього нашого єства, то сповнить нас нею. Тільки любов може допомогти кожній людині, яку прагнемо змінити. А в любов можна потрапити лише через молитву, бо молитва – це спілкування та з'єднання з Богом, який є любов'ю. Молитися означає торкатися Бога, споглядати Його лице, всією душею линути до Нього, говорити з Ним і прислухатися до Його закликів. Ніщо нас не має відволікати, от зациклені на ньому. Молитва – це посудина, в якій Бог дарує тобі свободу любити друга, котрого прагнеш урятувати від важкої депресії, агресивності, ненависти і хвороби. Ось саме це молитва, дорогі мої, це свічка, запалена від Божого серця, щоб прогнати морок з душі того, кому хочеш допомогти, кого бажаєш визволити з неволі. Ось якою повинна бути, дорогі мої, наша молитва за того, кому ми хочемо допомогти. Мусимо пам'ятати, що молитва – це сила, завдяки якій можеш повністю, без останку, прийняти навіть найстрашнішого злочинця і за допомогою цієї свободи Божої любові привести його до глибокого жалю та перетворити на приятеля. Любов така всемогутня. Полюби друга, пробач йому, подякуй Богові за нього. І тоді почнете змінюватися і ти, і він.
Коли ж ми кажемо, що гріха не маємо, то себе обманюємо, і немає в нас правди. перше Івана один вісім. Живемо грішні. Як живемо? Як вміємо, так і живемо. Живемо і грішимо. Усвідомлюємо свої гріхи і не усвідомлюємо, боремося зі своїми гріхами і не боремося. Ми вільні, хоч і не завжди розуміємо, що у всіх обставинах нашого життя ми вільні. Вільні в одному, у виборі, бути нам з Богом чи без Бога. А решті всього ми залежні, бо грішні. Гріх, доки ми грішні, до нашого вибору і нашого рішення завжди додає щось своє. Ми живемо і досить часто розуміємо, що гріх заважає нам стати справжніми, повноцінними. Тож, коли розуміємо, то йдемо до храму, сповідаємося у своїх гріхах, отримуємо прощення та тимчасове полегшення. А потім знову грішимо, знову сповідаємося і знову падаємо в гріх. Як бути? Як жити? Як прийти до спасіння? Невже гріх сильніший за людину? Так, дорогі мої, гріх сильніший і досвідченіший за людину, бо має в собі основу, яка походить від того, хто задовго до з'явлення людини сіяв, сіяв своєю славою і так захопився собою, що впав. Знання та досвід впалого нікуди не поділись, і він використовує їх для того, щоб і всіх людей втягнути в падіння. То як бути людині, слабкій і недосвідченій в тому, що закрито від неї, скласти руки і віддатися гріхові? Ні, дорогі, людина не скотина і добре розуміє це, і має право вільно користуватися тим, що вона не скотина, а особистість, яка тримає в собі основу набагато сильнішу, ніж гріх. От тільки як можна опертися ту основу? Живемо і грішимо. Маючи силу бути вільними, залишаємося в залежності. Причина того не у силі гріха і не в досвіді тих, хто спонукає до гріха.
Причина ховається у нас самих, маємо її відкрити для себе і усвідомити. Гріх приємний. Всякий гріх, який ми чинимо, на момент його здійснення є приємним для нас. Це потім, пізніше, ми можемо розуміти гидкість наших дій і нашого життя. Таке розуміння приводить до сповіді, але цього недостатньо для покаяння, якщо ми розуміємо покаяння в його дійсному значенні, як переміну свідомості і переміну власного життя. Ми сповідаємося, отримуємо прощення і розслабляємося. А приємність гріха манить нас. І через певний час це повторюється. Повторюється, бо сповідаючись, ми не віддали увесь гріх. Приємність, яка пов'язує нас основою гріха, залишається з нами. Ми пов'язані, пов'язані гріхом, а тому залежні і слабкі. І можемо нюні розпускати і жалітися, лукавлячи на те, що ми слабкі і не маємо сили подолати гріх. Так, сили подолати не маємо, але маємо силу до дії в своєму єдиному, завжди вільному виборі. Бог вільний, тому Він цінує волю кожної людини. Все змінюється лише тоді, коли ми прагнемо до свободи більше, ніж до гріха. Коли несподівано для себе усвідомлюємо, що Бог – це не якась красива ідея і не якась сила, яка покликана нам допомагати в наших бідах, а що Бог є основою всього. А коли вже Він основа всього, то мусить стати і основою нашого життя. І ми починаємо діяти в тому, щоб Він став основою і для нас. Ми не можемо примусити Бога стати нашою основою. Ми не можемо у нього ні виблагати, ні виторгувати такого. Вартість поєднання з Богом одна – жертва за жертву. Ісус Христос віддав за нас власне життя, і ми мусимо віддати власне життя Богові. А суть цього віддання полягає в тому, що ми, віддавши, поєднуємося з тим, хто все знає, все творить, на все має силу, завжди є і завжди має свободу. І все це дарує нам при приєднанні як дітям своїм.
Варто чи не варто прагнути таких змін? Бог дарує нам свободу вибору в цьому. Якщо вибираємо Його, то Він підтримує нас, відкриває перед нами наш шлях і дарує сили на той шлях. Боже милостивий, дякуємо Тобі за те, що Ти терпиш нас і дбаєш про нас. Боже милостивий, дякуємо Тобі за Твою незбагненну любов до нас. Боже милостивий, допоможи нам від початку і до кінця всім, що ми є, віддатись Тобі.
А чи думаєш ти? Людська історія переповнена стихійними лихами та різноманітними бідами. Це ми бачимо також і в наш час. Цунамі та урагани зрівнюють із землею цілі міста та забирають тисячі життів. Тероризм та смерть підстерігають нас на кожному кроці. Сучасна молодь розтрачує мільярди доларів на наркотики, підтримуючи кримінальний світ. Поїзд життя зійшов з рейок і несеться в провалля. Природа, яка колись була створена Богом доброю і досконалою, настільки скалічена людиною, що відплачує їй епідеміями та беззмістовними війнами. Сучасний світ не може багато чого пояснити та зрозуміти. Він не шукає відповіді на від... відвічні питання у книзі книг Біблії, яка все це пророкувала на багато століть назад. Людина захоплюється зовнішніми багатствами та принадами. Вони скуповують дорогі машини, вибудовують розкішні житла, одягають брендові речі, проте не переживають за духовний стан свого життя. Кінець людського існування такий близький, проте ми цього не хочемо помічати. Різноманітні пристрасті та захоплення заполонюють людський розум. Війни, насилля, землетруси, урагани, соці... соціальні біди, несправедливість – це все відволікає людину від більш серйозних проблем. В Біблії знаходимо історію всесвітнього потопу. сто двадцять років Ной будував ковчег. Його сучасники, можливо, навіть і сусіди та близькі родичі, сміялися з нього. Проте Ной не переставав будувати. Навпаки, він ще з більшим зусиллям настановляв людей, застерігаючи їх про наближення катастрофи. Проте ніхто так і не повірив йому.
І тоді розпочався дощ, який падав сорок днів та сорок ночей. Земля покрилася водою, і тільки Ной із своєю сім'єю був врятований в зачиненому ковчезі. Звісно, що люди все зрозуміли, проте було вже запізно. Вода покрила всю землю аж до найвищих гір. Люди та все живе загинуло. А чи у наш час не відбуваються масштабні катаклізми та катастрофи? Чи ми, люди, звертаємо свої очі до небес, прохаючи Господа про прощення наших гріхів? Адже кожна людина має зрозуміти, що люди, котрі постраждали від стихійного лиха чи війни, не були ані кращими, ані гіршими за нас. Ми також могли опинитися на їхньому місці. Проте Боже милосердя було прихильним до нас. В часи Мойсея люди чекали Спасителя, котрий мав привести порядок на землі. Він приходить, три роки ходить по землі, творить добро, навчає людей, як потрібно жити, а в кінці люди віддячили йому, взяли і розіп'яли. А чи ми не вчинили б так само? Звісно, навіть не роздумуючи. Ми очікуємо на другий прихід Христа, який має принести людям визволення від зла, відновити справедливість. Та чи ми готуємо свої душі до цього? Людина грішить, багато грішить, проте не дуже спішить покаятися перед Богом. Царство Небесне, яке обіцяне нам Христос, Христом, залишається десь далеко від нас, ніби воно стосується когось іншого. Як часто люди, обманені тимчасовими багатствами, втрачають вічне життя. Христос все ж таки чекає на кожного з нас. І у нас ще є час покаятися, примиритися з Богом, прийняти Його та впустити в своє життя. Проте наближається той час, коли Христос знову прийде навести порядок на нашій землі. І нехай тоді Господь буде на нашій стороні. Проте ще є час, час для покаяння.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!